Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Фігурант дуже гучної справи, яка свого часу сколихнула всю Одещину, втік з в'язниці. Вбивця і ґвалтівник 11-річної Дарини Лук'яненко зараз перебуває на волі. Микола Тарасов був покараний позбавленням волі на 15 років. Відбував покарання в Херсоні, але тепер з'ясувало, що цей в'язень зник. Відсотків 30 ув'язнених, які втекли, піймали, хтось повернувся сам, здався. Стосовно тих, хто був засуджений за особливо тяжкі злочини, є різна інформація. Є дані, що їх перевели на територію окупованого Криму або УРФ, або в'язні, які залишились без охорони, втекли, скориставшись ситуацією, повідомив колишній речник ГУНП в Одеській області Руслан Форостяк. На території свого села Іванівка Одеської області протягом останнього часу Микола Тарасов не з'являвся. Скоріш за все, він втік до Криму і кудись далі. Ми думаємо, що йому немає сенсу перебувати на території України, каже селищний голова Віктор Лобач. Нагадаємо, правоохоронці, волонтери та місцеві жителі тиждень шукали 11-річну Дашу. Її тіло знайшли 19 червня у вигрібній ямі будинку 22-річного мешканця Іванівки Миколи Тарасова, який виявився сусідом дівчинки. Він добре знав Дарину та сам приймав участь в пошуках. Односельчани прагнули вчинити самосуд, однак поліція встигла забрати вбивцю.